Водолій, листопад дві тисячі двадцять третій рік. Що на вас чекає? Самі основні моменти, початок, середина, кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. <clears throat> І що ще? За лайки, підписки, коментарі буду дуже вдячна, тому що просмотри падають і бажання знімати також падає. І підписуйтесь на YouTube, там я раніше виставляю всі прогнози і на тиждень, і на місяць. Так, Водолій, листопад. Значить, це дивіться, от виходите самі ви, якщо ви жінка, да? А, якісь на роботі можуть бути е, інтриги, а, плести обмани якісь, е, е, от якось так, по дияволу, знаєте, щось нечесне може відбуватися. Тому будьте уважні. Якщо ви чоловік, то це жінка вашої стихії, да, або просто розумно, прощотлива, розчотлива, якось теж там може бути на роботі, якісь козні вам строїть. Крутить вами може бути, знаєте. От ти зробив цю роботу і получи за це три, три копійки, да? Но ми ж тебе будемо любити, цінити і уважати. Понимаєте, отак от може бути початок місяця у вас такий. Або, типа, от ти класно зробила роботу, но зарплату або там виплату за цю роботу ти получиш там коли-небудь. Понимаєте? Ну ти ж понимаєш, що нам надо сейчас вот так вот, вот так вот. То есть у вас не прямим текстом, да, а вот так вот завуалировано, що ви самі в це повірите. Може бути така історія. Далі, середина місяця, початок, розвиток. Слухайте, тут, можливо, така історія. Отут, знаєте, можливо, хтось захоче звільнитися, початок місяця, а зато от вас запросять, наприклад, в якусь другу компанію, для вас не зовсім зрозуміла, да, там специфіка, робота в цій компанії і так далі. Для вас вона нова, це сто відсотків нова. Але, але вона вам принесе розвиток, плоди, фінанси і можливості для вас, як для спеціаліста, для вас, як для людини. Да? От щось новеньке може бути. Також це може бути в когось вагітність, хтось дізнається про вагітність, а не в середині місяця, да? В когось роди можуть бути в середині місяця. Також, ну, от це карта материнства, карта дітей, отут навколо, от, понімаєте, посередині. Також побачення, зустрічі можуть бути, да? Хтось одружиться, тому що це карта дружини у нас. Кінець місяця, завершується якась історія, завершується прям історія, і у вас починається нова історія. Вірніше, вона вже завершилась, а тут вона починається. Да?
Починається з новою, от ви приклали максимум зусиль для того, щоб отримати щось хороше, позитивне, да? Але е, вам потрібно буде пройти через деякі неприятності, да? Ну, от прям мелочні неприятності, скажімо так, наговори, щось там, якщо це з документами пов'язано, щось там неправильно підписали, неправильно подали, не всі документи є, якісь обмани, хитрості, вот знаєте, вот эта вот така подлость може бути якась извне, но тем не менее, тем не менее, ви все равно будете в виграші, що я хочу вам сказати, да? Все одно ви будете в виграші. Якісь трошки трудності будуть у вас, да. Але, але ви залишитесь в виграші, ви доб'єтесь того, чого ви заслуговуєте, те, чого ви хочете. В цьому місяці будете трохи закриватися від людей, вам захочеться закритись, можливо, от пов'язано з цією ситуацією, можливо, просто, да, тобто якась там неприємності, вам не захочеться сильно общатися з людьми, вам захочеться побути наодинці. Вот. А тут на початок ще може бути, знаєте, як якась така робота, за яку пообіцяють дуже багато денег. Їх можуть виплатити, але не факт, що вона буде чесна, ця робота, розумієте? Щоб ви потім не сиділи, не трусилися, а що ж я зробила, а вдруг мене тепер спіймають. І так, тепер давайте подивимося пораду для водоліїв на листопад місяць. Тяжелая ноша. Тяжелая ноша, яка по итогу принесе вам фінанси, достаток. Е, вот знаєте, прям щастя і все саме хороше. Но для этого надо потрудиться. Все, що не дається, все на краще. Ви набираєтесь знання, багаж знання набираєте, можливості і так далі. Всі трудності, через трудності ми отримуємо, ми ростемо. Да? Якщо немає трудностей, ми не ростемо, ми не розвиваємось. А через труднощі ми обов'язково ростемо, розвиваємося, отримуємо більше, більше, більше. Тому е, проходимо з достоинством всі, все, що нам буде даватися в листопаді місяці, якісь труднощі, якісь неприємності. Да? Е, з головою, з умом встала, встав і зробив. І все буде добре. На все добре, па-па.